Так добре бути разом, написала Юта Лангрейтер, малюнки Штефані дали. Я йду на ринок, сказала мама зайчиха, скоро повернуся. Хе, зайчик Йозі сидів на пеньку в саду. У нього був поганий настрій, дуже поганий настрій. Потім у гості прийшла Ліна і гралася з сестрами Йозі. Мете й мартою, але ж Л'єна ще й Йозина подруга. Та тепер уже точно ні. Дівчатка гралися в ігри, які йозі були зовсім нецікаві. А він так зрадів Лені. Лєні. Можливо, навіть показав би їй сьогодні свій таємний сховок із морквою. Дівчатка зайчатка заплітали собі за вушка квіти. Дурниці, подумав Йозі. Вони гралися в чаювання зі своїми м'якими іграшками. Ще дурніше, подумав Йозі, вони завели пісню. Співай з нами, гукнула Лена, але Йозі затули вуха. Потім дівчатка почали гратися в хованки. Хочеш і з нами? запитала Лена. Ні, пробурмотів Йозі. Він зіпсував їм гру. так витрещався на сховок, що відразу було видно, де ховаються дівчатка. Нема чого сестрам веселитися, якщо в нього поганий настрій. Ходімо гратися в магазин на стільцях у саду, запропонувала Марта. Так не піде, сказав Йозі, швиденько взяв свою дерев'яну залізницю і сів на один зі стільців. Тому що мій поїзд буде їхати під стільцем. Ми перші придумали гратися зі стільцями, сердито прокричала Мета. Ще якийсь час вони дуже голосно сварилися. Тоді ми йдемо гуляти, сказала Марта. Далеко-далеко, без тебе, сказала Мета, дурбелик. Самі дурні, розлютився Йозі. Йдіть уже. Дівчатка зайчатка пішли гуляти. Йозі сидів біля нори сам. На щастя, цієї миті проходив повз його друг рафі. Йозі дуже любив з ним гратися. А де ж твої сестри? запитав рафі. Вони дурні, я з ними посварився, відповів Йозі. Рафі та Йозі завантажили поїзд камінням. Це все золото, пояснив рафі. Йозині очі заблищали, а в тих кущах сидять розбійники. Він узяв кілька паличок, які розробляють план нападу на поїзд. Рафі подивився на небо. Воно все посіріло. Наближається велика буря, сказав він, просто зараз, бо Бер Берті мені не попереджав, він на цьому знається. Йозі перелякано подивився на небо. Але мете, Марта та Лена пішли гуляти, схвильовано сказав він. А мете й Марта так бояться грози». Я зовсім не боюся, сказав рафі. Нічого страшного в цьому немає. Я мушу їх знайти, сказав Йозі. Що? здивувався рафі. Але ж ти щойно казав, що твої сестри дурні? У Йозі задрижали вусики. Але брати й сестри мають бати одне про одного, адже вони рідні. Йозі побіг так швидко, як тільки міг. Рафі здивований лишився на місці. Йозі біг полем і зустрів мишу Лару. Ти не знаєш, куди пішли мета, Марта та Лена?» – захекано запитав він. До річки, відповіла миша Лара. А що? Але Йозі вже не було. Він має знайти Мете й Марту. Для річки він зустрів тільки білку фіпсі. Дівчаток зайчаток я бачила на великому лузі, сказала Фіпсі. А що? Та Йозі вже побіг далі. На великому лузі мети, марти та ліни теж не було, а хмари на небі ставали дедалі сірішими. Може, вони в старому будиночку на дереві?» – сподівався Йозі. Він швидко піднявся по драбині нагору. Коли Йозі роззирався по хатинці, почув голоси з надвору. Його серце застукотіло дуже швидко. Метте, Марта та Лєна. Під будиночком з другого боку гралися дівчатка-зайчатка. Так раптово здійнявся вітер, сказала Метте. Я люблю вітер, засміялася Л'єна. Нам неодмінно треба повернутися до мосту, хоч він і далеченько, але там є сині квіти, замріялася Марта. Йозі спустився з хатинки донизу й обійняв своїх здивованих сестер. Що тобі тут треба? сердито запитала Мета. Ви мусите повернутися додому зі мною, відчайдушно сказав Йозі. Я чув від рафі, що наближається страшна буря. Я хотів вас забрати, бо ви завжди так боялися громи блискавки. Але ж Йозі, ти теж, сказала Марта, ти так само сильно боїшся, як і ми. Йозі зітхнув і кивнув. Мета й Марта більше не мали такого розлюченого вигляду. Гроза наближається, сказав Йозі. Віддалік уже гриміло. Ходімо додому. Я зовсім не боюся, сказала Лена. Я знаю, що робити, коли спалахує блискавка. Не можна стояти під деревом. Треба вийти в поле і згорнутися клубочком. Небо потемніло, вони всі разом побігли до своєї нори. Щільно зачинили двері. Раптом мета почала плакати. Чому ж ти плачеш? Уже все добре, сказала Ліна. Я плачу, тому що Йозі такий милий, схлипнула мета. Попри те, що сам боявся, він вирушив шукати нас. Йозі пішов до свого таємного сховку й кілька марк. Для всіх. якраз коли почався дощ, мама зайчиха прийшла додому. Добре, що ви всі тут, сказала вона. Юзі помітив, що наближається буря і забрав нас, розповіла Марта. Ми ще дещо зауважили, сказала Мета. Що саме? запитала мама Зайчиха. Як ми. Одне одного любимо, відповіла мене. Мама зайчиха всміхнулася. Йозі дістав зі свого сховку ще й одну гарну морквинку. А це для тебе, мамо, сказав він. Дякую за перегляд і ваші вподобайки. До нових зустрічей!